Привіт усім, я Алка. Я хочу подякувати всім, хто ставив лайки під моєю піснею. Я її тільки вчора виклала, а сьогодні вже така кількість лайків, я прям не очікувала. Дякую всім, хто так щиро і класно відгукнувся про мою пісню, про мою творчість. Дякую вам дуже сильно. Ви мене надихаєте на подальшу творчість, і я буду її продовжувати. Тому я відкриваю свій канал на YouTube, прошу вас, дивіться всі мої відео, які я туди буду кидати. Я буду кидати туди різні відео, різні влоги, е, кліпи під мої треки, буду кидати туди просто живе виконання там на вебку чи з концертів. Просто це буде канал якби для вас. Також хочу розказати про свою нову ідею. Я хочу відкрити також ще групу. Там будуть проходити різні конкурси, різні відеоконкурси. Все, що може тільки бути цікавого, буду виставляти там свої треки, буду виставляти там свої нові фотографії. Постараюсь зробити все якомога цікавіше, тому зараз під цим відео буде опрос. Хто вважає це хорошою ідеєю, то може проголосувати. Також прошу вас додатися в друзі на Facebook, підписуйтесь на мій канал, ссылки будуть під відео, питайте мене на Ask, я буду дуже ждати питань, також можу деякі відео ответи знімати. Дуже вас всіх люблю, дякую за підтримку вашу. Я не знаю, що ще можна сказати, ви дуже чудові і це класно. Я вас люблю.
And even though sunshine fades, mm, yeah.